Христос Воскрес! Воістину воскрес! Хоч наслідки війни нас ще шокують, а вище хмар звучить святий оркестр, і ангели небесні торжествують. Христос воскрес! Воістину воскрес! Немає більш славнішої нам дати. Той, хто віддав життя за нас на хрест, хто добровільно вирішив страждати. Що може відлучити нас від Христа? Війна чи смерть, хвороби чи стихії зворушила нас, нас подвигу краса і воскресіння славного Месії. Христос живий, Він там, де йдуть бої. Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, катований із терном на чолі, на себе рани наші взяв болючі. Христос воскрес, щоб і Луганськ, Донецьк, і повністю вся Україна вклонились Богу в глибині сердець, схиливши перед Ним свої коліна. Мій рідний край, поранений, мов птах, земля безсильна мертвих хоронити, і материнські очі у сльозах. О, як це звірство дике пережити! Чернігів, Маріуполь, Краматорськ, о, як над вами ворог познущався! І Запоріжжя, і Дніпропетровськ, весь світ, щоб захистити вас, піднявся. Молися, земле, плач наш рідний край, так як і Христа нас ворог хоче вбити. Нехай почує крик наш небокрай. Молитись будем, вірити, любити. Ми різні всі, та мрія в нас одна, хай із Христом наш рідний край воскресне. Хай буде мир, нехай цвіте весна, поширюється царство хай небесне. Любов жива, не може сатана це сильне почуття прекрасне вбити, не вирве з людських сердець війна краси любові, ні вогню молитви.
Мов сад духмяний розцвіла любов, могутня, життєдайна і красива. Любов за грішних проливала кров, вона Христа із мертвих воскресила. Зневажена в терновому вінку любов стікала праведною кров'ю, виконувала місію тяжку і залишалась вічною любов'ю. Тремтять любові ніжні пелюстки, опльовані, розтоптані без жалю. Покайтесь, люди, залишіть гріхи, щоб наші землі сповнились врожаю, щоб наш красивий край зазеленів, і щоб пізнала Бога вся країна, щоб ми раділи і плакали без слів, і щоб звучала пісня солов'їна. Нехай рожево яблуні цвітуть, прославить Бога все його творіння. Нехай щасливі дні до нас прийдуть, хай славиться Христове Воскресіння. Христос воскрес! Воістину воскрес! Немає більш славнішої нам дати. Він цар царів, творець землі й небес. Його всім серцем будем прославляти. Слава Богу!